У вас є зубчасті колеса, а у нас є якісний інструмент. Черв'ячні фрези, дискові фрези, довбяки дискові та з хвостовиком, черв'ячні фрези для нарізання черв'ячних колес, фрези для нарізання прямобічного та евольвентного шліца, зубострогальні рейки та протяжки, а також фрези для спеціального профіля. Швидкі прямі поставки від європейських виробників. Інструмент виготовлений з удосконалених порошкових швидкорізальних сталей, має паспорт перевірки геометричних параметрів та сертифікат якості. Зубообробний інструмент від І Т Ц «Технополіс» довів свою якість на найбільших підприємствах України. Ми використовуємо сучасні зносостійкі покриття, що в поєднанні з якісним швидкорізом забезпечує високу стійкість інструменту, кращу шорсткість поверхні обробки, високі режими різання та значне зменшення витрат на переточку. Наші інженери підбирають оптимальний ріжучий матеріал та покриття під ваші задачі, надають рекомендації режимів різання та карти налаштування, розробляють симуляцію обробки для попередньої перевірки геометрії. Звертайтесь в інженерно-технологічний центр «Технополіс». Ми впроваджуємо зубообробку.